Жіноча футбольна команда «Ворскла» двадцять третього квітня обіграла криворізький «Кривбас». Біло-зелені перемогли з рахунком три нуль. Господарки приймали гостей на стадіоні «Молодіжний» у Полтаві.
Принциповий суперник наш «Кривбас» теж мріє про медалі. На жаль, вони трішечки ще не допрацьовують. Молода команда, не вистачає їх техніки, не вистачає зіграності. В нас дівчата дуже бойові, дуже налаштовані. Вони готувалися, скажімо так, з кінця минулого кола чемпіонату, вони готувалися саме до цього матчу.
Матч відбувся в рамках шістнадцятого туру чемпіонату України серед жіночих команд Вищої ліги.
Ми в цьому чемпіонаті не зазнали ні єдиної поразки, ні єдиної нічиї. У нас всі перемоги, тому надіємося, що далі так продовжиться. І в наступному році ми знову будемо гідно представляти Україну в європейських кубках.
«Ворскла» вперше в історії отримала свою професійну жіночу команду десятого вересня минулого року.